Ні, це виріже. Так, що норм?
Віка, норм чи стрьом іти з айтішки?
А? Е, Ну, це все залежить від людини. Що залежить?
То норм чи стрьом? В тебе є тільки такі варіанти. Це норм чи стрьом іти з айтішки?
А, стрьом.
Норм чи стрьом іти в айтішку <laughs> у двадцять п'ятому році?
А, норм.
Норм?
Да.
Хорошо. Норм чи стрьом іти в компанію, яка займається слотами?
Стрьом. Ні, це виріже. Блін, я просто вчора прочитала, що блогери, які, да, то, блін, це стрьом, їх поблокували нафіг.
<laughs> Да, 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 да. Да.
Ні, працювати там норм, тому що там платять по три-чотири к.
Працювати нормально. Нормально.
Але, коротше, їх рекламувати, то ні.
Угу, угу, окей.
Це не надо.
<laughs> Надо. Розробник отримує більше, ніж S E O. Це норм чи стрьом?
Нормально.
<laughs> Норм, да?
Да, конечно.
Норм, хорошо. Джун е, протягом двох років. Це норм чи стрьом? Два роки джун.
Стрьом.
Хорошо. Е, Сіньор, який дає задачі тільки мідлу і джуну, і сам нічого не робить. Це норм чи стрьом? <laughs> Чи стрьом?
Стрьом.
Кажи норм. Норм.
Норм.
Печеньки і кава в офісі замість нормальної системи мотивації. Це норм чи стрьом?
Е, Це допомагає.
Норм.
Норм.